Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож у світ звуків. Давайте для початку пограємось. Малята, сьогодні до нас завітав осінній листочок. Він такий легенький, що може танцювати навіть від вашого дихання. Візьміть, будь ласка, маленький паперовий листочок, покладіть його на долоньку. Уявляємо, що це наш листочок лежить на землі, а теплий осінній вітерець хоче його підняти. Зробіть губки трубочкою, як маленький вітерець. Робимо вдих носиком і видих ротиком. Подивіться, він хитається, він оживає. Спробуємо ще раз, але дуже плавно, не поспішаючи. Губки трубочкою, вдих носиком і видих ротиком. А тепер трохи сильніше робимо вдих і видихаємо сильно. Ой, наш листочок полетів, закружляв. Молодці, мої маленькі вітерці, ви так гарно дмухали, що листочки ніби ожили. Малята, подивіться на екран, що це? Так, це м'ячик. Ой, а що з ним сталося? Хочете дізнатися? Тоді послухайте казочку про нього. У дитячому садочку жив собі веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Щодня, виходячи на прогулянку, діти забирали його з собою. Та одного разу м'яч підстрибнув дуже-дуже високо. Потім докотився до хвіртки, відскочив убік, перестрибнув через ворота. Дорогою їхала машина. М'яч її не помітив і ненароком підкотився під колеса. Усі діти почули звук м'яча, як щойно лопнув. Фух. Який звук почувся, коли м'яч лопнув? Так, правильно, звук Ф. Покладіть руку до ротика і спробуйте вимовити звук Ф, Ф, Ф. Повітря виходить, але йому заважають губки і зубки. Це перешкода. Тому звук Ф приголосний. Повторіть за мною. Ф, Ф, Ф.
Цей звук на письмі позначає літера Ф. На що вона схожа? Так, на ключ або ніби хтось взявся в боки. Послухайте віршик про неї. Буква Ф взялась в боки, одягла мерщій вінок. Лиш почує, де музики, то найперша йде в танок. А зараз ми пограємо у веселу гру із звуками. Я називатиму різні звуки, а ваше завдання – слухати дуже уважно. Якщо почуєте звук Ф, треба потупати ніжками туп-туп. Якщо звука Ф немає, сидимо тихенько і не рухаємось. Готові? Тоді починаємо. А, Ф, И, Ф, Н, Ф, О. Молодці, мої уважні слухачі! Ви чудово впоралися і кожного разу почули звук Ф. У вас чудовий слух і швидка реакція. Малята, погляньте, у мене є чарівна торбинка. У ній живуть різні предмети, але тільки ті, що мають звук Ф. Подивіться, що це? Фартух. Чуєте звук Ф? Повторіть разом зі мною. Фартух. Що це? Шарф. Повторіть разом. Шарф. Є звук Ф? Так, є. Хто це? Жираф. Є звук Ф? Так, є. Повторимо разом. Жираф. Ого, вода летить вгору. Що це? Фонтан. Промовляємо разом. Фонтан. Є звук Ф? Так, є. Далі. Футболка. Чуємо звук Ф? Так, звук Ф є у слові. Промовляємо разом. Футболка. А це що? Телефон. Чуємо звук Ф? Так, звук Ф є у слові. Повторіть за мною.
Телефон. Молодці, малята! Ми знайшли багато предметів, у яких живе звук Ф. Щоб запам'ятати букву Ф, викладіть її з гудзиків або з камінців. Який звук ми сьогодні вчили? Вірно, звук Ф. Як він звучить? У яких словах ми почули звук Ф? Так, вірно. Фартух, телефон, шарф, жираф, фонтан, футболка. Ви були дуже уважні. До побачення, малята! До нових зустрічей!